Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі SERVIS-PROF. В цьому відео ми хочемо показати слідуюче. Як ви бачите, ми займаємося тим, що кожного ранку ми очищаємо наш магазин з допомогою професійної підлогомийної машинки B R тридцять дванадцять C. Так, машинка дійсно класна, єдине, що замаленьке все-таки приміщення для цього апарату. Тому, якщо комусь цікаво мати в себе в бізнесі або в будинку дійсно якісну, хорошу підлогомийну машину, будь ласка, звертайтеся, і ми радо допоможемо у підборі як професійної, так і побутової техніки. Але не в цьому справа. Справа в тому, що після того, як ми зараз домиємо наш магазин, ми хочемо запустити парогенератор. Для того, щоб зрозуміти все-таки, яка різниця буде по залишку бруду після підлогомийної машини. Миття нашого магазина відбулося уже на дев'яносто дев'ять відсотків. Тому е, декілька хвилин ми це домиваємо та запускаємо відразу парогенератор. Так, щоб е, поки в магазині немає клієнтів, щоб нам ніхто не натоптав і ви не подумали, що ми помили е, уже брудну підлогу. Тому якось отак, давайте спробуємо, подивимося, що з того вийде. Взагалі, те, що ми зараз хочемо зробити, можливо, це е, хтось напише чи хтось скаже, що це взагалі неправильно і що ви порівнюєте. Так, ідея виникла е, під час прибирання магазину. Чому ця ідея виникла? Тому що коли підлогомийна машина працює, все-таки ми бачимо деякі недопрацювання. І ми хочемо відразу побачити, як з цим справиться саме паровий генератор. Ми взяли третє покоління парогенератора не просто так. Це найпопулярніша модель серед наших клієнтів і продається їх дуже багато щодня. У зв'язку з тим, що це є популярна модель, і у зв'язку з тим, що саме цією моделькою працюють вдома, і навіть дуже бізнес її полюбляє як бюджетний такий альтернативний варіант заміни профітехніки. Тому давайте ми його зараз запустимо та побачимо відразу на, на чистій підлозі, що залишиться ще все-таки на салф-, на салфетці. Для того, щоб е, ніхто нічого не казав, що ми взяли якусь, можливо, брудну салфеточку. Оль, підскажіть, де наші салфетки. Ось. Ми маємо ось такі одноразові салфетки, які також можна придбати е, в нашому магазині. Вони є у вільному доступі. Кількість в упаковці становить п'ятнадцять штук. Тому беремо відразу новесеньку, чистесеньку, як бачите, ось так вона виглядає, гарненько все, та прикріпляємо її до нашої щітки.
Є. Так як у нас це є третя серія пароочисничка, і в принципі неважливо, яка то є серія, третя, четверта, друга одиничка, завжди перед запуском потрібно скидати конденсат, тому ми зараз відразу його ось тако скинемо, скинемо його в підлогомийну машинку, знімаємо обов'язково з блоку. Ой. Скидаємо конденсат, це приблизно п'ятнадцять-двадцять грамів води. Дочекаємося, поки у нас піде стабільний вихід пари. Є. Чудово. Насадочка для... І включаємо. Все, маємо. Ну і давайте попрацюємо. Е, хочеться попрацювати саме на ось е, таких місцях, де, е, ну, повторюся, це є магазин, і враховуючи те, що ті, хто ложив цю плитку, можливо, робили це не дуже якісно, і за рахунок нерівностей, перепадів в ось таких місцях саме залишаються залишки бруду. І неважливо, чим це ми робимо і чим ми миємо, чи це буде звичайна класична швабра, чи це буде підлогомийна машинка, все рівно залишки бруду будуть. Подивимося, наскільки парогенератор саме допоможе нам почистити ось такі речі. Ви знаєте, я не хочу забігати наперед, але я скажу, що це вже видно. При тому всьому ми потратили на це декілька секунд і якість очищення відразу на лице. Бруд знімається, але давайте попрацюємо далі. Наші клієнти неодноразово говорять нам про те, що парогенератор надзвичайно гарно справляється із рифленою плиткою. Власне, ми це не, цього не пробували, але я вам скажу, що з того, що я вже бачу на рахунок ось таких западин, дійсно воно працює та бруд знімається. При тому всьому, що знімається надзвичайно швидко. Круто.
I never really know what's going on.
Оля, вам подобається результат?
Я в захваті. М, Ну, дуже хороше. Я аж боюсь навіть дивитись на серветку, наскільки вона буде після чистої підлоги.
Ну, зараз ми, зараз ми то подивимося. Буквально ще потратимо декілька секунд.
Ще раз повторюся, у зв'язку з надзвичайно неякісною укладкою самої плитки, навіть в отаких уголках не дуже хоче відходити бруд, тому тут ми, напевне, зараз візьмемо для більш якісного результату маленьку круглу щіточку та почистимо до кінця. Покажіть, Оль, щоб люди не думали, що ми імітуємо щось.
Know what's going on? Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Е, я наскільки я е, не знаю, наскільки якісно наш телефон передає е, ту кількість бруду, яка виділяється із плитки, яка знаходиться, ще раз повторюся, в магазині, в торговому залі, де щодня проходить е, дуже багато людей. І при тому всьому щодня ми миємо з допомогою миючих засобів та професійної підлогомийної машини нашу підлогу. Але е, бруду дійсно дуже багато і е, так, можливо, є якісь реагенти, які справляться з цим завданням швидше, е, ніж це зробить парогенератор. Але, знову ж повторимось, ідея парогенераторів – це є ідея створення парогенератора, це є повна відмова від миючих засобів. І насамперед, коли ми працюємо звичайною водою, яка перетворена під температурою в пар, ми е, дихаємо, е, дихаємо чистим повітрям. Е, що хочеться ще додати? Скажу, що це круто, результат дійсно е, відповідає всім заявленим е, технічним моментам е, стосовно виробника. А для тих, хто хоче е, мати щось таке, що буде робити самостійно, без докладання якихось зусиль е, з власного боку, е, ми завжди рекомендуємо е, Зверніться, будь ласка, у компанію, яка надає послуги з очищення, та вони вам в цьому допоможуть. Для чого ми це сказали? Ми це сказали саме для тих, хто нам дуже часто пише. Ми купили, воно не працює. Так, звичайно, їм потрібно працювати. А саме воно працювати не буде. Тому ми допрацюємо з нашою плиточкою ще. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Відео вийшло а, такого формату, де ми не сподівалися взагалі щось знімати та щось показувати. Але ідея виникла, ми це показали. Е, тому е, річ цікава, річ захоплива, е, я допрацьовую. Е, всім, кому сподобалося відео, ставте лайк або ж дизлайк, пишіть свої коменти, на які ми будемо відповідати. І ще хочеться сказати, е, віримо в З С У та вперед до перемоги. Всім дякую, па-па. Є. Е, трішки забули. Ми ж хотіли все-таки показати нашу нову е, серветку. Е, що ж е, відбулося з нею, е, повторюся, через приблизно тридцять-сорок секунд роботи. Давайте глянемо разом. Результат ми не бачили також. Прошу. Давайте я її отак відокремлю. Незважаючи на те, що вона мокра, бруд на ній також дуже добре видно. При тому всьому, що ми попрацювали нею всього-навсього менше однієї хвилини. І на цьому все. Па-па. І не забуваємо підписуватись на наші соцмережі, на наш YouTube канал. Обов'язково, ще раз повторюся, лайк, дизлайк та коменти. Це нам важливо. І коли ми будемо бачити, що це комусь цікаво, тоді ми будемо творити нові відео, які, ми надіємося, будуть корисні для вас. Ще раз дякуємо.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.